Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас News and Trends, де ми говоримо про тренди в світі менеджменту. Сьогодні про складне, але про неймовірно важливе, про зміни. Особисті і командні. Як від них не втекти, чи вміємо ми їми керувати, і це вже зовсім інше питання. Сьогодні моя мета дати вам не чергову теорію адаптації, а практичні принципи, які я особисто перевірила як керівниця команди та компанії. І ще не раз проходила через ці всі трансформації, інколи з опором, інколи з ентузіазмом, але завжди з висновками. Чому зміни – це не лише про трансформацію, а й про втрати? Тому що будь-яка зміна – це маленька смерть отого звичайного. Люди опираються не самі ідеї новизни, а тому, що їм доведеться відмовитись від чогось знайомого. Безпека, рутина, стабільність – все це доводиться залишати позаду. І це таки викликає внутрішній супротив. Зміни дорівнює втрати, плюс нові вимоги, плюс стрес. Управлінці часто недооцінюють цю формулу. І дарма. Бо поки ви вже в новій реальності, команда ще там, де було зручно і зрозуміло. Давайте поговоримо про те, як зміни впливають на різні типи людей. Стабільні інтроверти втрачають опору, панікують всередині, але мовчать. Проактивні драйвери кидаються щось покращувати, але швидко вигоряють, якщо немає чіткої стратегії. Є спостерігачі, які вичікують, включаються не одразу, але можуть стати ключовими гравцями, якщо побачать логіку. Я таких називаю «сидять на заборі». І опозиціонери прямо таки пасивно-агресивно саботують зміни, часто псують атмосферу. Ваше завдання як менеджера – це не зламати, а направити. Зрозуміти, в якій фазі зараз кожен з ваших членів команд і що йому саме потрібно. Давайте пройдемося по фазам змін і як же не загубити команду на кожній з них.
Перше – це заперечення. Та нічого не буде, це просто звичайний черговий експеримент зверху. Друге – пояснення чому, а що не буде. Люди мають бачити сенс. Далі опір. Та все ж працювало нормально, навіщо все це? Далі залучення до обговорення. Якщо людина, людина має голос, вона менше чинить опір. Є, звісно, експеримент. А може вже це і не так погано? Дайте простір на проби і помилки і намагайтесь не карати за недосконалість в новому статусі. Як же не провалити зміни особистісні і командні? Розмовляйте не про те, що зміниться, а що саме залишиться. Людям потрібно знати, що залишиться стабільним. Не змінюйте все одночасно. Один великий апдейт краще зробити серією зрозумілих кроків. Давайте людям контроль, хоча б над чимось. Запропонуйте вибір, формат, інструмент, послідовність цих кроків. Обов'язково пояснюйте логіку змін. Люди краще приймають навіть неприємні речі, коли розуміють, на що вони. Залучайте команду в комунікацію, створіть канал, де можна записати, висловитися, поскаржитися. І обов'язково слідкуйте за ресурсом команди. Навіть найкраща зміна зламається, якщо всі вже не в ресурсі і вигоріли. Щодо особистих змін, там дещо інше правила, тому перш за все слухайте себе. Опір часто сигналізує про страх або про неправильність дії. Діліть зміни на фази, що я роблю зараз, що буде через два тижні, що через місяць. Інколи зупиняйтесь, не женіть зміну в темпі на адреналіні, це такий короткий забіг, а треба марафон. І обговорюйте зміни зі своїм оточенням, родиною, саме з людьми, які не бояться сказати, на що ти себе мучиш. Управління змінами – це не просто про силу, це про точність, про емпатію, про комунікацію. Якщо ви вмієте чути свою команду, ви зможете провести її через будь-яку трансформацію. І найголовніше, не варто бути менеджером, який змінив все і залишився сам на сам. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям, як саме ви проходите особистісні і командні зміни. Давайте подискутуємо. До зустрічі!